Сонечка сьогодні нема, але достатньо тепло на вулиці. У нас біля 6-7 градусів на півдні. Зараз, а в мене ще є недороблена ділянка з нарцисами, та і взагалі багато роботи на вулиці, яка потребує моєї уваги. Це і обрізка гібіскусу, і хризантем новорічних. Вже потихеньку можна щось робити і готуватися до приходу весни. Тож почнемо.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride.
Ну так, на вулиці досить сиро і не дуже приємно працювати, сонечка нема, але, в принципі, можливо. Але більше сьогодні не хочу. <laughs> Піду додому, щось займатися домашніми справами. На сьогодні я молодець. Ось тут у мене іриси, і тут маленький кущик. Було тут в мене 4 кущики лохини. Це була така епопея, як я їх саджала по всім правилам. Вкинула тут багато часу, труда та грошей. І один рік ми навіть куштували ягоди. Минулого року у нас не було, і один точно не вижив кущ. З цих трьох, в принципі, я бачу, що вони живі, але Справді, буруньки я от бачу тільки на одному кущі. Зараз ось. Але, як то кажуть, надія ще є, подивимось. Ще весна тільки розпочинається. І тут є ще один кущ. Зараз підійдемо. Це жимолость. Жимолость. Ось, вона вже вся, концентруйся, так, вона вже вся почала оживати. Жодної сухої гілки я тут не бачу. Придбала я його в тому ж році, що і лохину, але на перший рік плодів ми не побачили. Що було у тому році, я знати не знаю. Тому будемо сподіватися, що побачимо у цьому році хоча б якісь плоди. Сьогодні у нас 1 березня 23-го року. І вчора я вже навіть думала про те, що треба починати обробляти дерева першою обробкою, але зарано, зарано. Ось такий в нас заморозок сьогодні. Навіть мої проліски всі полягали, примерзли. Так що весна прийшла, з чим усіх вітаю, але ще холодно. 2 березня. Погода на півдні вже дозволяє проводити роботи в саду. Тому я так довго чекала цього моменту, він настав. Сьогодні почну обрізку дерев та кущів. Почну обрізку з гібіскусу. Роблю таку <laughs> щедру обрізку, не жаліючи гілля. Залишаю по 3-4 почки на гільці. І так зараз приведемо цього красення до ладу.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful 'cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up.
На прикладі останньої гілочки покажу, як я обрізаю. І так, по-перше, обрізаю все, що є сухе.
Потім все, що росте усередину крони, дуже дрібні гілочки від стовбура, які не мають ніякого значення і сенсу. Ось такі. Тобто вичищаю стовбур от дрібних-дрібних гілочок. Ті, що ростуть цілеспрямовано вверх, такі свічки так звані, теж обрізаю. І ті гілля, які перетинаються один з одним і заважають росту одне одного. Ось таке я все прибираю, а потім обрізаю всі інші гілля десь на 5 пагонів почок. Залишаю тільки живі, сильні гілля. По ходу бачу, де у нас щось перетинається, десь щось сухе, і обрізаю. У нас тут дрібні, мені теж не потрібні, вони, скоріш за все, просто засохнуть, якщо ще не сухі. Ось так. Ну і, в принципі, все. Ось і результат обрізки. Маємо таке невеличке дерево, не таке розкидісте, але воно все наросте і буде нас радувати пишним цвітом. А я пішла обрізати інші дерева. Не сумуйте. Ну, на сьогодні в цій ділянці біля альтанки я вже доробила все, що планувала. Тобто я обрізала два гібіскуса, вишню, два кущі смородини, ялівець теж трошки сформувала більш компактну форму і повичищала суху хвою. Також розв'язала вже два наших інжири, повирізала сухі хризантеми. І у нас тут був декілька великих кущів винограду в сорту Лідія. Нам вони не дуже подобаються, і ще вони розташовані біля... Так, це сонячна сторона, але бетонний паркан, воно не продувається, замало повітря. Я постійно пасинкувала, але все одно дуже великі хащі, тому вирізала майже все, залишила одну гілку.
Подивимось ще у цьому році, можливо, ще якийсь толк з нього буде, можливо, і не буде, то зовсім позбавимось. А ще в мене, в принципі, залишилася ця альбіція, але поки вона спить, я не бачу, які там гілки вже сухі, та і зависока <laughs> вона вже для мене, коли була трошки нижче, то я справлялась. Ось, все порізала. Тепер завтра чи післязавтра треба буде все позбирати, всі гілки, почистити тут все, і вже можна буде приступати до більш дрібної роботи по очищенню бур'янів, якоїсь трави, доводити вже все це до більш-менш весняного виду. Поки що тут отак от багато всього на землі. Але сьогодні я не планую це робити, тому що в мене є ось та велика ділянка з плодовими деревами, і я зараз піду їх теж обрізати.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special.
Робота на ділянці – це чудово, але тренування ніхто не відміняв. Зростаючий салат так благав про пересадку, що витягнувся досить-досить високо до сонечка, тому я пересадила все у касети.